Нове обличчя старим дорогам. В Ужгороді продовжують капітальний ремонт автошляхів. Впродовж останнього півріччя відремонтували вкрай розбиті вулиці Можайського та восьмого березня. На черзі ще кілька, в тому числі й центральних доріг міста.
Олександр працює таксистом майже двадцять років. Знає в місті кожен провулок.
Она была в ужасном состоянии.
Каже, за час своєї роботи не пригадує капітального ремонту доріг.
И много улиц.
Зазвичай тільки ями латають.
Если брать э, район Радванки, там, там все улицы, практично все ужасные, полностью на Радванке. Э, Джамбула в ужасном состоянии довольно. Э, Йокои. Не, восьмое березня там сделали сейчас нормально, супер сделали. М, Конечно, ходовая разбивается. В общем, два раза в год железно ходовую надо делать.
Майже щодня Степан їздить вулицею Можайського.
Ямі була. І глибока по коліно десь була.
Ще тиждень тому і так п'ятнадцять років на цій дорозі не було живого місця – яма на ямі.
Я тут часто приїжджаю до друга. Дорога була така, що можна було колесо поставити, виламати. І невозможно було їздити.
На ремонт вулиці Можайського з міського бюджету було витрачено більше шестисот тисяч гривень.
В цьому році у нас проведено капітальний ремонт вулиці Можайського. Це від Ж Д лікарні і в сторону залізниці. Значить, там зроблені тротуари, зроблено відновлення дорожнього покриття, відремонтовано зливову каналізацію.
Після ремонту вулиці Можайського розпочали приводити до ладу вулицю восьмого березня. На неї місто витратило майже три мільйони гривень.
Тут поміняно систему водопостачання, водовідведення і покладено нове асфальтове покриття. І також тротуар зроблено і відновлено освітлення вуличне.
Розбиті дороги та ями нищать не лише автомобілі, але й взуття. Тож ремонту мешканці чекали з нетерпінням і не один рік.
Дуже була жахлива вулиця, на якій не можна було не проїхати, не зайти. Ну, тепер аж можна сказати, що все усміхається, тому що вулиця прекрасна, чудова і, ну, якби ще більше таких вулиць нам зробили.
Там, де проїхати було неможливо, посередині, там прямо аж дуже глибокі були ями.
Аварійних вулиць в місті чимало. Досі занедбані дороги у мікрорайоні Радванка. Ремонту тут давно не було. Дороги схожі на дистанції з перешкодами.
Багато вибоїн, не можна кататись на велосипеді. Ну, на машині то, теж, коли з татом їду, багато вибоїн. Тато скаржиться. Скільки я себе пам'ятаю, ніколи не було капітального ремонту.
У міській раді запевняють, на вулицях мікрорайону Радванка ремонтні роботи розпочнуть вже цього тижня. Потім планують відновити дорожнє полотно на вулицях Загорській, Собранецькій, Гойди та Підгірній. З міського бюджету на це виділено майже шість мільйонів гривень.